Можливо, я і говноєд, але після Валоранта C S G O відчувається як фекальна маса. Бля. Тут є хоч щось нормальне. Умри. Боже, тут навіть бігати не можна. Вітаю, люди! Я один kill зробив. Це даже трошки грустно. Кури, блядь, бігають, йобані кури! А! Мені гра намагається видати оце, оце що це за непорозуміння? Мені цим треба людей вбивати, ви що, знущаєтесь? Да, бля. <laughs> Ого. Щас мене уб'ють, дивіться. А я що казав? Я, блядь, маг. Може, мені на картах таро гадати, я не знаю. Ну, блядь, та що ж ви, ну гу... Дайте спокою. Як, блядь, в це грать? Там хтось сидить, чи це мені здалося? Щас мене уб'ють. <laughs> Не можна відводити курсор! А чого ти не вмираєш? Дякую. Мене знову убило аніме. А це нормально сюди, да, з снайперкою заходить? Ну чи я придурочний? Я придурочний. Ну нет. Ну нет. Ну нет. О, бля. Люди, не грайте в це лайно, воно псує долі. Да що ж таке, ну дай спокою! Бля. На. Мене щас уб'ють, фіксируйте. Тут кури мене лякають. Не лякайте мене, кури. Чого я намагаюсь без прицілу це робити? Я що, долбойо? Не попаду. Попав. Що я роблю? <laughs> Який я тупий, це пізде. Окей, давай я візьму щось типу такого. Ладно, дробовики це не моє. Раз снайперки це теж не моє. Є в цій грі хоч щось моє. Я хочу дружби, веселки. Будь ласка, не підходьте до мене, я не хочу нікого вбивати. Та блядь, закрийся, що всі стріляють щось мене. Все, похер, я беру дробовик, тут нема де його використовувати, а ще я тупорилий. Але я все одно це буду робити. А ну давайте знову. <laughs> Мене нічому життя не вчить. А може і вчить. Перезарядись, сука. Ну, давайте, що мені судьба дала, тим і буду стрілятись. Табак. Класно. Давайте, вбийте мене в спину, я таке люблю. Дякую. Треба менше просить такої хуйні. Не вбивайте мене, будь ласка. На. Якісь приколи тут. Мене кури, бляха, збивають. Кури, угаманіться. Бля, я тільки заспавнився, бля, дай мені пожити.
Боже, чо тут приціл автоматичний? Це, це тільки псує. На. Ой, оце я дегенерат. Будь ласка, не, це, оце не треба тут такого. Да і це теж не треба. Два хп, нормально, давайте, хто доб'є мене, тот і дебіл. Як ти ухиляєшся? Ухилянт. Бля. Ого, вгадайте, хто на першому місці? Правильно, не я. На якому я місці? Е, далеко, коротше, я. тридцять п'ять кіло у мене. На першому місці у чувака сімдесят.